В цілому для роботи маркетолога я використовую різні інструменти. Рекомендую ChatGPT для маркетингу клас. Тому що світ втомився від банальностей. Весь прогрес, який йде від точки А до кінця, до заповітного done. Креатив S M M – це must have. Всім привіт! Мене звати Надя Уніят, я маркетолог компанії eSoft Ukraine. І сьогодні хочу поділитися інструментами, які я використовую для своєї роботи як маркетолог.
Які інструменти ти використовуєш для організації і планування своєї роботи?
Для своєї роботи я зазвичай використовую два е, інструменти. Один з них – це є Jira. Це суперкрутий інструмент для командної роботи, для взагалі керування всіма проектами. Загалом, як команди працюють в кожному проекті, і бачите весь прогрес, який йде від точки А до кінця, до заповітного done. Ось, і другий – це більш універсальний такий інструмент, це Notion. Дуже люблю його, тому що він як поєднання мікс різних інструментів, і там є і канбан-дошки, і нотатки, можна і візуалізацію, і всякі нотатки, будь-що там робити. Я використовую його і для особистого планування, і для роботи також.
Як структуруєш свої проєкти в цих інструментах?
В Jira в нас дуже класно побудовано так, що кожен проект має окремо, окрему дошку. Там ми маємо проект під проект, і, наприклад, з сайтом я відповідальна за блог, і в нас там в блозі є десять статей, кожна стаття має свої підзадачі, і кожна задача заасайнета на іншу людину. Я як овнер проекту бачу, як, як відбувається весь процес, і які є блокери, як, скільки часу йде на що, і, зрештою, як дотриматись дедлайну. Словом, для проектів, для загального керування проектом, чи блогом, чи соцмережами дуже класно йде використовується Jira. І Notion, я в ньому в основному зберігаю свої більш такі для своєї роботи, що мені потрібно, чи якісь ідеї класних тем для контенту, приклади інших компаній, і потім використовую, генерую щось своє нове.
Розкажи про мінуси та плюси кожного з продуктів.
Jira дуже корисний інструмент для командної роботи, тобто якщо в нас є хтось один пише контент, текст, хтось візуал готує, хтось публікує, то в такому випадку дуже класно працювати команді, і для цього є Jira. З мінусів, там є платні тарифи, не завжди буде вигідно для фрілансерів чи для малих команд, а для більших компаній це супер. І з Notion він більш простий, інтуїтивно зрозумілий, це прям великий плюс, що будь-хто може розібратися, але тут не можна працювати в команді, хіба, знову ж таки, платні версії, вони не є досить е, зручними в тому плані, і вони не генерують звітів.
Чи знайома ти з Pomodoro?
Дуже люблю використовувати Pomodoro, і для цього інструмент PomoFocus. Він супер класний тим, що там всі задачі розписуються по блоках, двадцять п'ять хвилин на один блок, п'ять хвилин обов'язкової перерви, тобто там таке сповіщення, що обов'язково потрібно, хочеш, не хочеш, але треба зупинитися, встати, розім'яти спину, і далі можна сідати або за наступну задачу, або продовжувати цю задачу, яку не зробив. І там є великі перерви, і малі, і знову ж таки там можна прописувати навіть саму задачу, і потім бачити, що за день вдалося зробити, скільки на це часу пішло, якщо, наприклад, в Jira не трекається ця сама задача. Це для фокусу дуже класно.
Які методи використовуєш для максимізації своєї продуктивності під час роботи?
Музика. Включаю музику Deep Focus, <laughs> YouTube ними переповнений, або будь-яка, навіть Pomodoro, цей додаток теж має свою мелодію, яка допомагає насправді сфокусуватися. І дуже важливо відключити мобільний інтернет і поставити не турбувати в тімсах і всяких сповіщеннях. Чим менше сповіщень, тим більше фокусу на конкретні задачі.
Які інструменти ти використовуєш для створення та публікації контенту у соціальних мережах?
Зараз останнім часом ми в компанії почали працювати з таким застосунком, як Loomly. Це теж дуже зручний інструмент, бо там можна і згенерувати контент, і запланувати його, він автоматично публікується. Там є дуже багато ей ай-них фішок, які допомагають згенерувати навіть, якщо є ідея поста, його можуть написати навіть в Loomly. <laughs> Хоча це, звичайно, що потрібно дивитися до цільової аудиторії, до викликів, до всього. Тому я використовую Loomly, я там е, планую кожен пост, там є календар. І що цікаво, в нас в компанії у нас є вісім локацій, і календарі кожної локації окремо відображаються. Тобто кожен маркетолог з кожної локації постить щось, а можна підгледіти або синхронізуватися і опублікувати в один день, в один час потрібний пост, потрібен меседж від компанії. Також плану, як Loomly, є Hootsuite і Buffer. Вони теж виконують ці ж функції, як планування контенту, автоматична публікація, аналітика. І їх можна використовувати, брати трайл період і е, пробувати, що краще сподобається, що більш підійде під ваш, під будь-чий бізнес.
Як використовуєш Grammarly?
Використовую так, що в мене стоїть розширення для Chrome Grammarly, і він допомагає мені чи то пост, чи то навіть імейл, всюди виправляє помилки, також допомагає, оскільки він тепер теж ей ай-powered, дуже класно допомагає перефразувати текст, зробити його коротшим, зробити його inspiring, Різного типу контент. Просто один текст можна написати десятьма типами і навіть допомагає дуже багато всього. Фактично, це частинка чату джі пі ті, але в Grammarly, і це дуже зручно. Мати це розширення, яке всюди допомагає.
Що скажеш про використання ей ай у своїх проєктах?
З чатом джі пі ті вже, мабуть, всі знайомі, всі, хто хоча б трошки використовує інтернет, і він зараз з тою швидкістю такою розвивається, що його неможливо не використовувати, особливо в маркетингу. Особливо класно в чату джі пі ті, його розширення ей ар пі ем, воно настільки зручне, там можна вибрати сферу, в якій ти працюєш, написати, що тобі потрібно, і є заготовлені ціла купа промптів з тих підказок, де вписуєш одне слово, тобі генерується саме те, що тобі потрібно. Тому чат джі пі ті дуже спрощує життя. Звичайно, що там часом треба дуже з ним багато прокомунікувати, поперепитувати, додавати деталей. Але з часом він тренується, і ми тренуємося все краще і краще ним користуватися. І рекомендую чат джі пі ті для маркетингу. Клас. І ByWord ей ай – це теж класний додаток. Ми його використовували для генерації статей. Насправді там теж можна обрати тему, цільову аудиторію, довжина, кількість знаків, все-все-все, мова. І він генерує дуже класні сео-тексти, які такі хопа, і можна опублікувати на сайт. Ну, правда, ми з ними ще потім працювали вже як в плані контенту, але це така, насправді, допомога для нас, цей додаток також.
Які інструменти використовуєш для аналітики та відстеження результатів?
В цілому для роботи маркетолога я використовую різні інструменти. Це і SimilarWeb, це Google Analytics, четвертий, SEMrush і, ну, звичайно, аналітику кожної соцмережі для того, щоб розуміти, як взаємодіє аудиторія з контентом. Чим класний SimilarWeb, там можна е, подивитися, як поводяться конкуренти, що вони публікують, які креативи використовують і е, звідки до них проходить трафік. Це дуже важливо для того, щоб розуміти, чи ми є там, де потрібно, і які ще майданчики можна використовувати для своєї роботи. SEMrush в тому плані теж класний, але він більше для сео. Там ключові слова, які також дуже важливо е, зрозуміти, що цільова аудиторія шукає, про що пишуть інші конкуренти, або, зрештою, чим наповнений цілий інтернет, якими темами, і на основі цього будувати свій контент-план. Ми так робимо, так плануємо нашу роботу, і це насправді показує, що рухаємося в правильному напрямку. І Google Аналітика – це інструмент, де можна зрозуміти, як вдосконалювати свій веб-сайт, звідки приходять юзери, що вони роблять, скільки часу проводять на кожній сторінці нашого сайту, або де, де дуже швидко виходять, ми розуміємо, що є от те місце, де потрібно вдосконалювати навіть банально кнопку, шрифт, колір, ну такий user interface.
Які ключові показники ефективності ти використовуєш для оцінки успіху своїх S M M-кампаній?
Скільки людей прийшло, скільки навіть нових фоловерів прийшло після контенту, який ми опублікували, скільки відвідувачів. І, звичайно, що взаємодія з контентом, чи написали якийсь коментар, чи поширили, чи переслали комусь. Ці такі фактично основні ключові метрики ми використовуємо для аналітики.
Як використовуєш дані аналітики для покращення своїх S M M-стратегій?
Це, можливо, дуже банально, але ми бачимо, якщо люди не взаємодіють з контентом, отже, ми або е, щось зробили не так, тобто ми або наступного разу не використовуємо візуал такий, або інший стиль тексту, хоча, звичайно, що дотримуючись tone of voice, але ми розуміємо, що пробувати інше, або відмовляємося від контенту, який не був, не приніс бажаного результату, або тестуємо якось, якісь його варіації, щоб зрозуміти. Наприклад, статті в нашому випадку користувачам не дуже заходять. І ми хотіли би поширити їх, але ми розуміємо, що саме в соцмережах вони не йдуть. І статті для користувачів сайтів, а все-таки в соцмережах більше життя, людей, людських облич, емоцій, подій, і це найбільше працює в нашому випадку.
Які інструменти ти використовуєш для створення візуального контенту для своїх S M M-кампаній?
Для візуалу це Canva. У нас є підписка від компанії корпоративної, це дуже зручно, бо наш дизайнер залив туди наш брендбук, тобто ми там маємо всі наші логотипи, корпоративні кольори, шрифти, і Canva в тому плані дуже зручна, бо е, дає дуже великий вибір темплейтів, які можна використати для різних, е, різних потреб, насправді. Від постів до банерів, все різне. Просто маючи свій брендбук, можна створити саме те, що хочеться конкретно в нашій локації, наприклад, українській, а не молдовській, але дотримуючися нашого візуального стилю, як ми це робимо. Тому Canva – це найлегший спосіб стати сам собі дизайнер, але не забувати, що ти в компанії <laughs> і дотримуєшся того, що потрібно.
Як використовуєш Gamma App?
Це теж класний інструмент, коли потрібно під якусь фотографію створити, ще якесь підібрати кольорову гаму, як би виглядало краще. Наприклад, наші корпоративні кольори підходять, але нудно завжди мати один той самий фон. От Гамма пропонує розумний підбір штучним інтелектом, як, як би виглядала класна фотка в тому, наприклад, макеті, такий шрифт буде класно, вибрати можна з кількох варіантів те, що найбільше подобається, і публікувати. Або, зрештою, це можна для ей бі тестування для рекламних кампаній теж використовувати різні візуали одного стилю.
Які поради можеш дати щодо створення візуального контенту, який привертає увагу та запам'ятовується?
Дуже добре, коли цей контент, якщо це в одній компанії, щоб він все ж таки мав один стиль, як мінімум один колір, один шрифт, який завжди запам'ятовується, який завжди є повз весь контент проходить. Але е, з порад бути креативними, не боятися вставити картинки, меми чи щось таке, що от актуально прямо зараз, тому що світ втомився від банальностей. І зараз креатив, мені здається, перемагає. Хоч є боротьба креативу, але креатив все-таки рулить.
Які ресурси ти використовуєш, щоб залишатися в курсі останніх тенденцій та кращих практик S M M?
Так, я дуже люблю дивитися подкасти, наприклад, Банди, Fedoriv Agency або навіть екс кю ел Academy. Дуже всі актуальні тренди і виклики там дуже класно розкриваються топовими маркетологами, і за тим цікаво спостерігати і розуміти, як взагалі, як рухатися, куди рухатися, щоб от досягати кращих результатів. Це подкасти і, звичайно, що я стежу за е, сторінками Vector Media, вони мені дуже імпонують, вони і розважають, і вчать, теж можна в них багато чого навчитися. І Кукурудза Медіа, вони теж пропонують дуже багато безкоштовно, але класного контенту, навчального. Тому рекомендую кожному ес ем емнику читати їх і розвиватися.
Як використовуєш ці ресурси для покращення своїх навичок?
Розвиваю свою надивленість. Це потрібно, так як дизайнери розвивають, дивляться багато візуалів і для, після цього розуміють, як, що працює, що не працює, що привертає увагу. Так само і для нас, як маркетологів, для ес ем емників, досвід інших теж дуже класна можливість навчитися зрозуміти, от цей контент класний, він заходить, треба пробувати щось своє зробити. Це так як настається якийсь інфопривід, і всі масово підхоплюють, а потім підбірки тих, хто підхопив. Це от саме те, що працює, надивленість.
Які поради можеш дати іншим S M M-фахівцям щодо постійного розвитку та самоосвіти?
Словом, я рекомендую кожному аналізувати, що працює в інших, і додавати дрібку свого креативу, трошки ризикувати і додавати новизни в S M M як в цілому напрямок маркетингу.
Які твої улюблені інструменти та чому?
Отож, мої улюблені інструменти – це ті, без якого, без яких я не уявляю тепер свого життя, це Grammarly і Canva, бо з Grammarly створюється і редагується, і пишеться класний текст. З Canva можна створити класний візуал, чи то відео, чи то фото, чи навіть згенерувати об'ємні різні моделі. Це не Midjourney, але Canva в тому плані теж класна.
Які, на твою думку, найважливіші навички успішного S M M-фахівця?
Мати якесь базове розуміння маркетингу, тобто вміти проводити аналітику ринку, розуміти, хто твоя цільова аудиторія, що вона читає, чому вона читає, їхні мотиви, їхні болі. І тоді, маючи цю базу, додати свого креативу і експериментувати, бути вільним, не боятись виходити за рамки. Звичайно, що в межах розумно, але креатив, SMM – це must have. Підсумовуючи, планування, правильне розуміння своєї аудиторії, надивленість, аналітика і відкритість до експериментів, бажання ризикувати зроблять з кожного маркетолога і СММника класним спеціалістом, якого будуть хотіти і який буде сам кайфувати від того, що він робить. Поводитись так, ніби камер не існує, ніби ти спілкуєшся з самою людиною. У мене настільки поганий зір, що я справді камер не бачу. <laughs> А у вас, до речі, є десь тут жирафа така, щоб ріст поміряти? Щось потрібно про неї тепер розказати детально, чи то в наступному питанні, чи то зразу тут? А може СММник? Бо СММщик – це як плитульщик. Тому без цих двох інструментів я не уявляю, як то жити. <laughs> Може, жити то не треба, бо це... <laughs> Враження, як видалять ті сайти, то я вмру.
Які ваші враження про канал Rist.Marketing? Що ви можете сказати про цю прекрасну студію?
Це надзвичайно. Я ніколи не була в чорній кімнаті під софтбоксами навпроти... Що це, мікрофон?
Мгм.
Мікрофона і двох камер, а ще двох професіоналів своєї справи. The end! <laughs>